Друзі, продаю будинок 300 квадратних метрів. Передпокій. Це у нас санвузол на першому поверсі. Тут пішла у нас сходи на другий поверх, тут на цокольний. І ось наша кухня-вітальня. Дивіться, як затишно та класно. Камін, звичайно, робочий. Ось такий вид у двір тут у нас у вікнах. Ділянка 14 соток. Тут ми трошки підглядаємо за сусідами. І ось тут прекрасне озеро. Вид у нас з цієї кімнати на озеро. Дивіться, як чудово. Дуже затишно. І кухня. Тут по першому поверху десь 100 квадратних метрів. Тобто у нас три поверха, цоколь, перший та другий. І у нас загалом 300 квадратних метрів. Тут у нас ще є на балкон вихід. По кухні повна комплектація, дивіться. Тобто все є, все залишається як є. Другий поверх. На другому у нас, звичайно, три спальні, гардеробна та санвузол. Криша утеплена. І тут також по поверху 100 квадратних метрів. Ось так виглядають спальні і санвузол. Ось так виглядає санвузол. І тепер спускаємося вниз. Я вам покажу трошки цокольного поверху. Ось така краса. В нас по полам, по підлозі тепла підлога. Стоять, звичайно, ще радіатори. На підлозі це кварц-вініл і по всіх поверхах санвузол. Тут ось така в нас тімнушка. Ось такий спортзал, спортивна зала. Тут є виходи під кінотеатр. Можна зробити, бачите, кінотеатр власник робив, щоб можна було поставити. І серце будинку. Фільтра, бойлер, газовий котел і ось це під сонячні батареї, накоплювач та інвертор. Все по стандартам. Підлога на кожному поверсі в нас тепла, опалюється газом. Водяні поли опалюються газом, друзі.